Спека неймовірна і кажуть, що гаряче море. Зараз буду пробувати. Не спала, зовсім не спала, коротше, тому такий стан трішки. Але, блін, зараз буду на пляжі спати, мабуть. Спробую море. А море. Море гаряче. Реально гаряче море. Ось яка гарна. Буде ввечері дуже гарно. Ось такий пляж. Ось така вода. Якась каламутна чомусь. Не знаю чому. Така. Ну, прозора. Каламутна, мабуть, підіймається. Виглядає Дубай ввечері. Так, всім привіт, помила голову. Зараз буду робити трішечки, приведу себе в порядок і йду на сніданок. І йду на сніданок. Так. Класна погода, зараз так свіжо на вулиці. Мене забрали міцелярну воду, коротше, тому я тут купила. Єдине, я не вмію користуватися ось такими штуками. Як воно знімається, не знаю. Угу. І що? Коротше, якось так. Дуже мало.
Зараз ще така погода, ну, можна сказати, прохолодніша більш, тому що вдень буде знову дуже душно, знаєте, ніби весь час перебуваєш в хамамі. Ось. Мені так подобається, от чесно, мені подобається, ну я так про своє трішечки, спілкуватися людьми, які я доганяю, яких я намагаюся ну, догнати. Мені дуже подобаються такі люди, яких я доганяю, а не ті, які позаду мене доганяють. Знаєте, таке щось, ну, в мене, ну, в житті різні події відбуваються хороші. Знаєте, як той кіт такий білий, такий е, е. <laughs> Оце от в мене є такі люди, от, які реально за мною, ну, типу, не, ну, бачать мене зі сторони, а догнати не можуть. А ніби, а так буває, ну так буває. Так, купила вчора таку штуку для очей. Ось. Я перший раз у житті. Ой, воно таке класне. Цим користуюсь. Ну, мені треба щось під очі. У мене дуже очі втому видають взагалі якусь, коли в мене втомлене обличчя. Ну, не виспана, чи не доспала, чи, знаєте, багато ночей без сну, у мене це капець. А лоб я морщу, тому що мені так хочеться постійно тут підняти себе тут. Я, знаєте, так якось підсвідомості піднімаю. Ну, там піднімаю. Та-та-там.
Тра-та-та, тра-та-та. Тому мені говорю, мені реально от не цікаво, там, знаєте, якось психологію обесцінюють, ну, цю науку прекрасну. Ну, стільки людей насправді зараз є, ну, от реально травмованих. І я можу сказати от сміло, що мені треба, ну, я ще хочу звернутися, я шукаю зараз психолога, тому що в мене є питання, яке мене турбує. Знаєте, класно, коли людина вирішує своє питання, а не там оправдує себе якось, знаєте, що я такий правий, в мене все правильно, або там всі неправі. Ні. У мене, до речі, там немає взагалі ніякої от образи ні на батьків, ні, ну, ні на маму, на тата, взагалі такого немає. Ось, ну, таке, щоб сказати, що я там ображаюся. Колись було, але я це все, ну, якби з цим покінчила вже дуже давно, це вже прийшла, ну, історія, яка в мене закінчилась. А знаєте, скільки людей от є, які там досі там ображаються на своїх батьків? От реально, і такі, а, мені не треба психолог, ага. Там, аби до психіатра вже не звертатися, розумієте? Або займаються езотерикою, так, а там капець, а чому езотерик? Бегство? Ну, я не проти езотерики, я дуже люблю, але тільки одною езотерикою жити, це ж нормально. Зараз хочу трошки нафарбуватися і спуститися на сніданок. Тра-та-та, тра-та-та. Я сьогодні їду в якийсь Дубай Мол. Ну, я там ну, ніколи не була. Ну, я в Дубаї ніколи не була. В тому плані я не знаю, що там буде. Але говорять, дуже класно. Якісь водоспади там. Будуть водоспади.
Ну, до речі, це такий міф, що в Дубаї дорого чи, ну, чи це, як сказати? Ну, це міф. Ну, що в Дубаї дорого, чи те, що там рабство якесь, що жінок забирають. Це такий міф. Так, ви знаєте, не слухаєтесь когось, а потім не хочете нікуди їхати в цьому житті, нічого не бачите. Ну, я просто зрозуміла по шаурмі вчора. <laughs> Я вчора так їсти захотіла. А тут все, ну, працює цілодобово. А в мене не було грошей. Я забула, як вони називаються, дубайських. У мене були з собою долари. Обмінника нема. Обмінника нема. Обмінник був зачинений, і я вчора підходжу, кажу, що, ну, я голодна, я не можу, я їла, але мені треба ще на ніч щось з'їсти. Ну, я не засну, якщо я щось на ніч не з'їм, то це для мене буде. Ну, взагалі я люблю на ніч їсти сири, тому що сири розслабляють. І вчора я була голодна, а у мене тільки долари. Ну, там, коротше, 100 доларів, а 50. І я така говорю, я взяла 50 і питаю, думаю, ну чим чорт не шутить. Така, ну я ж англійський не туди, не сюди. Я питаю: "Ви приймаєте долари?" А вона говорить: "Так". І я їй даю 50 доларів, вона мені дає велику купу дубайських грошей. Ну, я так зрозуміла, якщо за 50 доларів я таку здачу велику отримала, то, ну, там багато було грошей. То, в принципі, ціни такі. Ну, там такі ціни, знаєте, не трьохмірні, що там, ну, може, знаєте, це в Україні так, що примножають дуже сильно ці нулі. А там, виходить, там їжу 30, 3, 24 за 34. Ну, коротше, такі ціни якісь адекватні, ніби. Знаєте, коли дивишся на маленькі цифри, то здається, що все дешево. Ну, в мене так працює. Боже, щось настільки, я впевнена, настільки зараз всяка. Коротше, стільки сьогодні прийдеться видаляти коментарів, ну, таких безтолкових.
Сидить просто в своїй норці, ви розумієте? І все. І все. І давай всіх там, ну, коротше. А там же ж капець, там же ж ні успіху, там тільки заздрість, злість. Ну і піди до психолога, виріш свої питання. Пропрацюй свої травми, і життя буде в тебе краще, і люди до тебе потягнуться. Я не знаю, я, наприклад, не дуже люблю, коли прям сильно до мене люди тягнуться. Я така самостійна одиниця, бойова більш. Є такі люди, які не можуть жити без людей інших, без компанії, не можуть самі подорожувати. Я абсолютно, мені не скучно самій. До мене дуже тому тягнуться, от, тому що я отримую задоволення сама від себе, сама від свого життя. Мені не треба якась така компанія. Я говорю, я люблю спілкуватися тільки з людьми, яких я хочу догнати. Які для мене є авторитет, яких я хочу догнати. Не ті, які сидять просто, знаєте, і працюють там 5, ну там, як, по стандарту, так? 5 днів на тиждень, потім вихідний чекати. Ой, це взагалі, це мені так скучно, це капець. Це мені взагалі не моє. Ну, хоча є досить енергічні люди. Головне енергія в цьому житті. Головне енергія. Так, я хочу каву вже попити. Зараз буду сушити голову.
Так, такі сніданки в нас. Дуже великий вибір продуктів, їжі. Треба, я каву взяла, треба ще щось до кави взяти. Зараз наїмся сири. Смачно. Ну і там яйка.
Так, дуже багато всього. Дуже дивна війна в Україні. Ну, по всьому світу йдуть протести взагалі. По всьому світу протести йдуть. Терор, але при цьому всьому ніби Польща допомагає, так, Україні. Але при цьому всьому русські пироги їдять. Ніби є війна в Україні, ніби нема. По цьому всьому весь світ знає. І дуже багато російської, ну, наприклад, меню є на російській мові. Ну, я так, я не про якісь свої. Ну, це просто дивна війна. Дуже дивна. Ось так. Хто поняв, той поняв. Дуже смачний ананас. Обличчя. Помила шампунь, він мені не підійшов. Мені один єдиний підходить. Ботокс. Взяла ще випічку. Тому що є такі навіть індивідууми, які, ну, якби я сказала, там, дивна в Україні війна, вони би зрозуміли це, ну, ті, хто не живе в Україні, з інших країн, що я маю на увазі, що там війни немає, і, типу, це все накручено, тому що, ну, реально є такі індивідууми, які так вважають. Розумієте?
Девочки, хто хоче заміж, приїжджайте в Дубай. Тут ви будете королева просто, ну, реально, у нас в Росії, в Україні, в Білорусі, да? Ну, прикольно такий що. Класна дівчина, а він її оцінює на 2 з 10. Тут, навіть якщо ви не дуже симпатична, вас оцінять на всі 250% краси. Коротше, не на 250 років. Щось таке. Вчора вийшла. Я за шаурмою вийшла вчора ввечері, така двіжуха на Ламборджині. Реально. Знайомляться. Я вчора була замучена така. Вийшла, з'їла шаурму. Ні, купила, пішла в номер. Сіла на балконі, з'їла шаурмунечку. Замовила випадково не ту шаурму, яку хотіла. Треба мову вивчати англійську. Вже так спекотно, капець. Але немає пафосу, от реально якось так все просто. Дуже посміхнені ці, як їх звати? Араби. Посміхаються, Питають. Вчора. До мене: "Слава Україні!" Їм треба попарити товар, ну, щоб купували. І вони говорять людям все, що вони хочуть почути, аби тільки купили. За руки дуже тянуть, ну, в них так прийнято. Я взяла курточку, думала, що буде спокійно, думала, буде холодно. Від кондиціонеру. Піду плавати в басейн. В басейні вода тепла, така прохолодна, свіжа. Спеціально роблять. А в морі вода просто гаряча. Я вчора зайшла, плавати неможливо, риби всі хто куди повипливав. А вони повертаються, риби, зимою вже. Підходимо ще. Таке волосся не дуже об'ємне. Ой, зараз піду перемию ще. Ботоксом своїм. Якась кава, не кава. Я дві кави взяла. Да. Треба з собою їжу взяти. Трішечки лапкою. Щоб за шаурмою не бігала. Хай буде. Яйко. Хто так ще робив? Вони все рівно все викидують.
Після дитинства. Ой. Штука волосся не підійшло мені. Я думала, підійде шампунь, мені не підійшов. Прийду, буду, мабуть, перемивати.